Ще звичайно пісочниця. Слідкувати за гігієною рук малюка надзвичайно складно, розповідає Матуся Даринки. Очень сложно услідити за ребенком, але самое печальне це все таки мікроби, тому що їх можна знайти где угодно, і в їді, і в некачественної воді, і дома, і на вулиці. то есть они практично везде. Нещодавно мати Дарини помітила, що дівчинка вирядує з будь-якого приводу, погано спить і жаліється на болі у животику. У мене такі неприятні відчуття, но часто болить животик. На початку осені у малюка на декілька днів піднялася температура до 38 градусів, без жодних симптомів та ознак застуди. Після того як матуся дівчинки дізналася, що причиною такого стану можуть бути гельмінти, одразу звернулася до лікарів. Ілія Віталіна, скажіть, будь ласка, по яким симптомам можна приділити, що у рібінка паразити. Ребенок может жаловаться на боли в животе. При этом боли в животе, они, как правило, кратковременные и периодические. Они могут возникать в разное время дня и не связаны с приемом пищи. Также могут быть тошнота, иногда может быть и рвота. У ребенка часто меняется аппетит, но не всегда он может быть снижен, он может быть наоборот повышен. Могут быть признаки аллергических реакций, это различные аллергические дерматиты. При этом может быть слабость, быстрая утомляемость, иногда головная боль. А правда, что э, существуют разные виды паразитов, и соответственно лечить их тоже надо по-разному. В залежності від того, які гельмінти, різні підходи к ліченню, різних препарати лікарства, різної двісті прийому цих лікарських препаратів. цьому дуже важливо, щоб врач розписав схему лікування прийому цих медикаментів. Самолікування, за словами лікарів, найчастіше не дає бажаних результатів. Утім, якщо ви вирішили очистити організм дитини від паразитів, краще пролікуватися усією родиною. Для цього лікар вам призначить курс медикаментозних препаратів. А за три тижні необхідно здати. Ти контрольні аналізи двічі з інтервалом у два дні. Есть такая распространенная ошибка, что можно профилактически принять противоглистную таблетку там два раза в году весной и осенью и в общем-то этого достаточно. Но этого делать не нужно. Во-первых, все противоглистные препараты обладают определенной токсичностью, поэтому самостоятельно принимать противоглистные препараты не следует. Только по назначению врача. Из питания исключаются те продукты, которые обладают аллергенным воздействием. Это, например, шоколад, это цитрусовые, это соки. При этом должно быть достаточное количество клетчатки, то есть овощи, фрукты, каши, овощные супы и достаточное количество жидкости обязательно должны присутствовать в рационе питания ребенка. Лікарі також радять батькам, позбавивши малюка від паразитів одного разу, необхідно слідкувати за його гігієною постійно. Гасло, чистота, запорука здоров'я ніколи не втратить своєї актуальності. Привчіть дитину до простих правил гігієни. мити руки після прогулянки на вулиці перед прийомом їжі. Слідкуйте за тим, щоб у малюка завжди були коротко підрізані нігті. Вдома регулярно проводьте вологе прибирання із миючими засобами. Правила профілактики та боротьби з паразитами. І силу усім батькам варто лише не лінуватися та бути пильними.